Житомирські кондитери мусять платити данину Генеральній прокуратурі. Про це заявляють самі працівники фабрики «Житомирські ласощі». Вже не вперше вони пікетують будівлю Ге Пе У, але за півроку скарг і звернень ситуація, кажуть, не змінилася. З мітингарями поспілкувався Володимир Карабан.
Житомирські кондитери мітингують в столиці вже восьмий раз від початку року. Вимоги незмінні – припинити побори і дати спокійно працювати.
Кожен працівник на рівні з керівництвом навіть не крадуть ні цукерки, ні печиво, нічого не крадуть. А Олег Бачун вимагає, не дає нам працювати, вимагає у фабрики кошти кожен місяць, щоб йому сплачували якби хабар.
Олег Бачун – заступник генпрокурора і щомісяця, кажуть активісти, вимагає мзди тридцять тисяч доларів. Без грошей, погрожує, працювати не дасть.
Вони можуть ліцензію забрати.
Ну, треба ж підстави мати для цього.
Ну, у них знайдуться підстави, все, що хочете, можуть забрати. Перешкоджують торгувати, вони знаходять якісь причини, щось не так, до чогось придираються. Кошмарять, одним словом, кошмарять.
За всі вісім мітингів до людей жодного разу ніхто з прокуратури не вийшов. Сьогодні, щоб привернути увагу, під стінами відомства кондитери влаштували справжню виставу.
Але тут узяв Ярема і призначив Бачуна. Їх всіх люструй, люструй їх всіх.
У Генпрокуратурі звинувачень на адресу Бачуна не коментують. Відповіді на наш запит протягом двох тижнів не надійшло. Працівники фабрики запевняють, мітингуватимуть, аж поки від них не перестануть вимагати хабара. Володимир Карабан, Юрій Анісімов, Перший національний.